Львівські підлітки знайшли нову розвагу. Йдеться про недолугі жарти з валідаторами у громадському транспорті. Як не втрапити на гачок і вберегтись від такого розіграшу, дізнавались наші журналісти.
Про махінації з валідаторами ми дізналися з ролика у Тіктоці, а точніше з коментарів під ним.
Ха-ха-ха, я так зробив. 9 пасажирів, 9 багажів нацикав. Якийсь чувак оплатив, а я угорнув і вийшов.
Єдиний мінус пранку, що ця менюшка всього 10 секунд діє, і треба швидко на зупинці маршрутки цикати і виходити, щоб не дали.
Я ще на англійську мову ставив валідатор, а потім тільки білети вибирав, щоб люди взагалі не вдупляли, за що платять.
Тож, аби не втрапити на гачок до недопранкерів, перед поїздкою уважно перегляньте, чи увімкнуте початкове меню валідатора. Адже це дасть змогу переконатися, чи попередньо не були зареєстровані додаткові пасажири чи багаж. Щоб змінити мову, треба натиснути у правому нижньому куті та обрати «Українська». У Львівавтодор кажуть, що відстежити хуліганів неможливо.
Коли набираємо плюс пасажир, плюс багаж і нажимаємо продовжити, вікно десь в районі 8-10 секунд чекає вашої карточки. Якщо в цей момент людина, яка це набрала, відійшла по якійсь причині, не приклала карточку, а інша людина приклала свою карточку, то відповідно вона оплатить. Тобто треба бути просто уважним.